В один сонячний літній день червоний і синій шари пішли поплавати. Привіт! І вони побачили острів із пустель на горизонті. Вау! Двоє шарики пішли до нього. На повній швидкості! І вони не заміт... не помітили грифи. Так, чудово! І побачивши, вони, ну, побачивши їх, вони точно зрозуміли, що треба було не плисти на цей острів. Грифи! Повертаймо! Бом! Ай! Шарики! Ну, шаркові нагороди розкинулися по всьому острову. Олі! Зараз, зараз нам треба допомогти їм, бо їм треба допомога. І ми знайдемо з, з ними їхні нагороди. Підемо в пригоди нові! Да, пішли шукати наші нагороди. Так. Так. О! О. Так, привіт ще раз. Привіт! Чого у тебе голос як у чучела чи пухляша із гри Триша... Ой, Три панди? Ну, не знаю, чого в мене такий голос. Нормальний. Так все ж таки скажи, чому, якщо ти розумієш. Я не розумію. Добре. Так. Хоча я розумію, чому. Чому? Тому що... Тому що... Я є... Я є Пухляш. Так? О, привіт ще раз. Да. Привіт. Пухляш? Ти? Да. Да. Оп. Я. Ну. Все, можеш залазити, червоний шар.
Дякую. Оп. Воу! Острів здвинувся з місця. Що? Ой! Нормально перепригнув. Ніхто й не помітив, що це був ти. Да, прекрасно, пречудово. Мені здається, що тобі там туди треба. Я також так думаю. Але не виходить в мене все одно туди допригнути. Так я зараз допригну. Оп! Ні, ми... у вас не, не вийде так, як ви хочете. Да? Да. Оп, оп. Ба- як бачиш, получилося. Е... Ну, я просто вас обманював. Ага, ще що? Ну, ви програли. Ось ще що. Програли. Та ви ж стільки часу. Ой! Втратили на це. Па! Ну і що? Що втратили на це кучу часу. І то, що нам не треба було втратити стільки часу. Але хто вас за язик тримав? Ну. Так. Давайте зробимо так. Як? Як? Я не хочу вас прям повністю червоний шар, синій шар називати. Я хочу вас по іменам називати, так що придумаємо ми для вас імена. Да? Да? Ну, Шарик, ти рад цьому? О, так. Рад. Цікаво, що ти мені придумаєш? Ну, не знаю, що я тобі можу придумати, але... О, це вже цікавий рівень. Я вже знаю, що робити. Да? Да, ми вже знаємо, розуміємо. Я можу це витримати. А я протовкати. Може було, звісно ж, наоборот, але...
Ой! Молодець! Проте ти хоча б так зробив. Як так? Ну, ти якось же ж забрав цей. Е, кристал, точно. О, да, сапфір. Да, знайшов і що? Ой. Ні, ти куди? Тобі треба його зупинити. Ти зрозумів? Да. Так, давайте ми зробимо так. Синій шар. А? Ти ж у нас пухляш, да? Ну да, я просто захотів, щоб, ну, був я з тобою знов в пригодах. А то давнесенько нас не було на твоєму каналі. А ти, значить, Пельмень? Ну, він десь там є, десь у світі катається. Він теж у нас шар. Ні, не обов'язково. Ми просто недавно знайшли портал, і я заліз, бо там було багато їди. Багато їжі. Прям дуже багато. Добре, багато так багато, але... Камінь! Да, камінь! Ось що я хочу. Щоб ви попробували вже камінь змістити, бо хоча б щоб п'ять рівнів на цю серію пройти, а ми все ж таки, ну ще на третьому. Розумієш, ще на третьому. Ми настільки далеко залишилися. Ну да, це погано. О, ти куди? Куди мене припригувати? Е, розумний шар. Не хочу, щоб ти був. Ну, його зупиняв. Так давайте я. Що ти? Зупиню. Я ж можу. Я ж червоний шар. Да, червоний шарик. Тобі точно треба якесь ім'я смішне придумати. О, зміг! Ура! Так. Треба хоча б ось так і почекати. Все.
Оп. Ой. Вау. Ні, не получається. Значить, треба далі. Да, значить, треба, щоб він був подалі. Все. У червоного шарика то получиться точно.
Да, Пухляш, точно получиться. Оп, оп. О, я навіть тут.
О, це так.
Так, що у нас тут? А тут треба допомога твоя.
Ні, допомагати не буду.
Що?
А то не хочу.
Не хочеш, так не допомагай. Я сам з цим усім справлюся. Ось. О. А, зрозумів, чому нам треба вони. Ну, цей.
Що цей?
О, цей шар, який я там побачив. Так що ще раз. Можеш допомогти? Пухляш?
Ну, добре. Оп. Оп.
Та не толкати його, а? Допомогти нормально.
Ось так.
Да, ось так, дякую.
Але ви допустили одну помилку. Яку?
Як ви це будете
Цей короб туди класти? Ах, точно. Касетний рівень. Тепер я точно буду його спочатку. О. Так. О. О.
Та ти що? Не втопити хоч?
Та не хвилюйся, ти ж все одно вмієш плавати. Тепер йдемо наверх. Не забувати оцю штуку.
Не штуку, а короб. Ой, все треба вчити. Ой, що ти накоїв?
А що я накоїв?
А те, що я не можу це пройти, вилізти, не можу вилізти. Оп. О! Хоча
Можу. Давай.
Що?
Ось так. Дай мені. Сісти на тебе.
Сісти? Чому?
Та тому, що треба. Уа! І, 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 куля хвиляста. Ні!
Ну, молодець. Ми програли із-за того, що ти так захотів.
Я так не хотів.
Ну да, звісно ж. Не хотів він.
Так.
Да, так. Не треба нам суперечки робити. Ми вже бачимо, чим це закінчується. Ну да. І це останній рівень на сьогодні, до речі. Чому? А, тому. Треба було проходити скоріше. Бачиш, треба було проходити скоріше, Шарку. Та ти проходив не швидко.
Я? Ла. Логіка залізна. Е! Е! Як ми тепер його дістанемо? Але дістати це не саме головне. Головне короб цей здвинути якось. Та якось так, щоб... О, получилося, як я хотів.
А як ти хотів?
Ну, щоб ця палка була, як треба. А тепер цей короб треба, як треба. Оп. Все. Тепер з усієї швидкості ми не можемо дістати. Але я знаю один спосіб.
Да, який?
Так, по-перше, по-перше, палицю цього подвинь.
Ну добре. Оп. Оп. І оп. Ось.
Майже подвинув як треба, я бачу.
Тепер сідай на мене.
Ну добре. О, о, сміх.
Да-да, ти робиш все як треба по плану.
Я й не знаю план. Надіюсь, в мене получиться. Получиться краще, ніж в тебе.
Е,
Так. Якщо ви не закінчите, то все серія буде закінчена. Чув, шарик? Не треба.
що не треба? Я все роблю як треба.
Так. Ось вам уже і проблема з'явилася. То... Ну добре, давайте, швидка швидкість. Ви вже знаєте, як проходити, так проходьте. Ну, значить так. Треба проходити. О! Так. Оп. І поближче треба в ту сторону. Да, сюди. Да. Я чекаю тут. Хоча я там треба. Оп. Ой. О.
Майже не впав ти.
І що, що майже не впав?
А те, що міг би впасти і на цьому серію закінчити.
Да, бо це остання спроба. Ну, добре. Оп. Я. Оп. Так. Оп. Дай мені нормально пройти, шарик.
А що, не можу? Не можеш нормально пройти? Чому?
Да, чо? Не знаю. Чому не знаю. Оп. Оп. Тепер оце сюди. Палицю. Краще класти, як я клав. Але не сильно.
Але не сильно, але. Во. І раз. Ні, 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 ні. Молодець! Все, друзі. Ми не пройшли на цій серії три, ой, чотири рівня, ми пройшли три. Вибачте, але це і так добре.
Да?
Да. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!
Пока.